Одне навчання не годує, потрібно й працювати. Тож комусь зі студентів доводиться писати заяву на відрахування, а хтось щосили намагається поєднати заняття із роботою. Знайомтесь, Анастасія, студентка денна форма бюджет. По буднях працює на ранкових ефірах телеканалу «Київ», а на вихідних – оператором дитячих атракціонів в одному з Т Р Ц Києва. Дві роботи – це не забаганка, а необхідність, каже дівчина. І згадує, як за півмісяця у столиці витратила майже всі свої збереження.
Це все почалося з листопада двадцять другого року, коли мені запропонували проходити практику у Києві. Мені довелося у мами і у тата багато просити. Вони кажуть: Настя, ми тебе можемо, типу, забезпечити, але ну, типу, треба трошки мати межі. Я зрозуміла, що я дійсно не можу довго вже так бути на шиї батьків, думаю, ні, я візьмусь за якусь роботу.
Поки канікули чи період практики, поєднувати дві роботи легко, а от під час навчання це завдання не з легких.
Я могла засинати на робочому місці, я могла е, кофе, каву відрами пити, це був жах, але потім якось у мене організм вже адаптувався, і я не знаю, це вже якась проблема чи ні, але коли я не маю роботи, в мене хоча б є півгодини вільних, я розумію, що ніби я їх е, просто проживаю дарма.
Поєднання навчання та роботи не новина для студентства. Ведучий сніданку з один плюс один і за сумісництвом викладач КНУКіМ Костянтин Грубич згадує, був одним з тих студентів, які вже працювали. Своїх студентів також заохочує йти на роботу, але просить не забувати і про навчання.
Я дуже добре ставлюся до роботи студентів ще під час навчання, тому що я сам таким був студентом. Я вже з третього курсу, а тоді це було не дуже розповсюджено, вже був на телебаченні. Найголовніше, щоб студенти працювали не за рахунок навчання.
Я, як студент денної форми навчання, розумію, що таке навчатися і поєднувати роботу, адже вже орендую квартиру і забезпечую себе повністю. Працюю в деканаті нашого факультету, тож пропоную зануритися в мій робочо-навчальний день. Всім доброго ранку. Зараз у нас на годиннику сім сорок сім. Я зараз вже буду виходити на роботу, тому що мені о восьмій тридцять вже потрібно бути на місці. Працювати в деканаті – це суцільні папери і робота з комп'ютером. Тому цікавого тут небагато. Поки у мене на роботі перерва, я йду на пару. А на парах з акторки мій мозок вимикається і свідомість просто релаксує.
Знову багато паперів, і так до кінця добіг мій робочо-навчальний день. Робота студентів регулюється в окремому законі про вищу освіту. Головне, аби здобувач освіти був повнолітнім.
Коли ви бажаєте влаштуватися на роботу, вас мають оформити за трудовим договором офіційно як основне місце роботи, не за, не за сумісництвом. Класично це не більше сорока годин на тиждень. Але е, головна проблема, яка виникає, це ваша можливість балансувати між роботою і навчанням. Ви можете працювати, але ви маєте пам'ятати про те, що у вас є навчання, ви маєте закривати ваші предмети, ходити на лекції, ходити на семінари.
Втім, студентів не завжди готові брати на роботу, і на це є свої вагомі причини, розповідає Тарас, підприємець і директор станції технічного обслуговування.
Чи вищих ну, професійних технічних
Він пропонує лише практику.
училищ. Студенти не кваліфіковані робітники, вони не працюють повноцінно, тобто треба їм майстер-наглядач. Я розумію, що треба буде, люди десь повинні навчатися, але ну, це доволі тяжко.
У кожного свій шлях, тож якщо ви готові пожертвувати особистим часом, у який могли би краще підготуватися до пари або просто погуляти з друзями, то ви вже можете починати працювати. Матвій Кулак, Данило Сопін, Ельвіна Кошова.